Так, човен готовий. Ми з Назаром тут. Тут Олег. Сьогодні щука, хижак. Ну, як буде окунь, то нехай. Зараз свічу таким невеличким фонариком новий в мене. Wuben G5. Такий мініатюрний фонарик, але бачите, світить такий дуже добре. Ось такий фонарик. Wuben G5. Ось так можна на одяг чіпляти чи на будь-що. Так, і це все перекручується на іншу сторону, щоб до кепки чіпляти. Ось такого. І ось чіпляється до кепки. Оп. До кепки це регулюється. Зараз включу. Раз і раз. Тут підкручується яскравість. Є різні кольори такі. Бачите? Такий, до речі, цікавий фонарик. То що компактний, який кишеньковий. Тут зарядка USB. Також в мене є знижка 10% на цей фонарик, промокод. З цієї сторони магніт. Ось доволі таки міцний магніт. Посилання, промокод буде під відео. Кому цікаво. Wuben G5.
Пливемо геть, бо він зараз нас ще потопить.
Олег тільки взяв собі лодку таку маленьку. Так, друзі. Добрий ранок, вітався вже, не вітався ще раз. Сьогодні на хижаках. В Берем'янах тут два озера таких немаленьких. Так, друзі, по приманках. Таке коротке відео шорт закидав. TikTok і шортс. Поки що приманочки нові під'їхали. Ну як, 3,8 дюйма. Select. Ось така смакотень. Рак, Crazy Flapper. Select FatFish в основному.
Хоча, в принципі, попередній раз, що я був на цій водоймі, то воно оце в мене клювало. Кладу і зараз, в принципі. Фатфіш. Тоже.
Це все щось говорити.
Swing Impact Fat і фети від цього, від Select. Ось так, нам таке ми сьогодні будемо в основному ловити, але там вже як не буде клювати, то що вже будемо мудрувати. На фети, одним словом. На стопора. Ще лише світає, ми вже на воді. І до вечора, друзі, і до вечора. Як з кльовом, то вже таке діло. Та рибаки під'їжджають. Може хтось і на мирну рибу. Ну, десь пініжок. Так, новий шнурок я намотав. Від Sunline. Поводок флюорокарбон 0,85. І сантиметрів 40 довжини. Так, перший закид. Шнурок мультиколор колір. Грузило 3 грами, глибина тут 2,4 метри. У цьому місці до 2,4. Сьогодні, в принципі, ехолот не взяв, але попередній раз то я з ехолотом плавав. Так менше більше зорієнтувався. Спінінг Favorite Totem, катушка Favorite Sapphire. Зараз приманка від Selecta Fat Fish. 3,8 дюйма, вона зараз Swing Impact Fat 3,3 дюйма. Одним словом, на фет поки що кидаю. Сьогодні безвітряну погоду передає. Ну, такий, може, легенький бриз буде. Ну, так, щоб вітер якусь хвилю гнав велику, то ні. Навіть трохи дощ передавав. Зранку був, в принципі. Покльовок багато не буде і бажано кожну реалізувати, яка буде. Поки що, напевно, так стали, обкидали кругом човна і перепливемо. Поки без покльовки. Ми. Як там Олег, не знаю.
Що, покльовки не було, ні? Ну, добре, добре. Не хоче поки. То що сьогодні в туман, самі знаєте, як воно любить клювати. І то поставлю рак. Crazy Flapper. А потім і натуралку якусь. До тепла не йде.
Нічого собі, ти зараз, блядь, качку зловиш.
Качку. Жилку чиюсь тянеш. <laughs> Вже ти сьогодні з уловом. І не один. І флет, і все, що не хоче. Флет загрузило, добре. І флет теж покладу темний. Пробуємо натуралочку. Є покльовка. Зараз. Сом прикинь. Ха-ха-ха.
Сом, друзі. Невеликий, но сом. Ха-ха-ха, це класно. Ну, сом в середині листопада я не чекав. Назар мене питав, чи може сом попасти. Я кажу, та ні, напевно, вже запізно. Сомик. Ну, прикольно, прикольно. Так, друзі, я вже розловився. Може щось проклюнеться. Думаю, що тут талапає. То я не бачив, що вже рибак тут підплив до нас. Тут є і великі соми. Ну, як великі, там за десятку є. І, в принципі, головне процес.
Ну.
Покльовка. Витягнути. Нас окружили, Назік.
Що?
Нас окружили.
Ну.
Диви, є знов.
Добре, добре.
І це знов сом. Це знов сом, Назік.
Добре, буде нині жарений сом.
По відчуттях так само тягнеться, як той. Може і щука, але я думаю, що сом, бо покльовка ідентична була.
У мене теж може сом. Ну.
Дивись, Соменко. <laughs> Такий самий. Це мені подобається. Сомики невеликі, але зараз я не очікую їх половити, це ще менше.
Нічого, юшку буде.
Невеличкий слимачок. Закидаю далі.
Дрібнота, але цікаво. Цікаво, цікаво.
Може, йому силікон зайшов там?
Може бути. Може, силікон йому справді зайшов, але не факт. Але поки Назар кидає, то у нього яскравий, то не хоче. Ти тут ніби нема такої ями, яма туди ближче, в сторону дамби. Туди-туди глибша вода, тут ніби така собі середня глибина. Така пора. А ні, він собі ще тут шастає. Є. Я думаю, що сам. Не то, що думаю, я виджу, що то сом. <laughs> Що, я не очікував, що ми так собі сьогодні цікаво половимо. <laughs> Прикольно. Ми тут влітку були зловили такого, наскільки, 10 плюс сома. А таких маленьких ми не ловили. Що може, знаєш, чуть потепліло, тепер і вийшов ще пожирувати. Тут вроді таке 13 плюс найбільше ловили. Ми десятку були зловили тут. Сома. Отак три сомика один за одним проклюнулись і все. Олег мав одну покльовку, поки без риби. Та там була покльовка, та?
Бо то дві лодки є. Ого.
Є! Ха-ха-ха! Кажи,
Що? Йоп твою мать. Що?
слиз. Приманка в слизу.
Угу.
Гачок в слизу. Друзі, перший зійшов сом. То, що сом, то, що гачок, що грузило. Все в слизу. Поводок.
Покльовка. Нарешті покльовка. Та щучка. Вже тут, вже тут.
Де?
Тут же.
Угу.
Дивись, як чкурнула.
Це мої запитання. Це файно.
Непогано, непогано. Є. О, ха-ха.
О.
Кілошка плюс є. На паузі спідмот, пауза. Дуп, пшик. Сюда. Ха-ха.
Воно там ближче сидить.
Де? Робимо провод. 3,8 дюйма. Така щука непогана. Залікова, скажімо так.
Угу.
Класно. На кукан. Кладу на кукан. Вже додому буде що взяти. Фу, перше сьогодні на нас всіх. Що в тебе? Було щось? І покльовки не було? Ми пливемо, що тут трохи покидають і пливемо на цей, на чай зараз. То будемо вертатися і вже попливемо разом. Та не хочу, перша щука на сьогодні. Що, куди пливемо? Де будемо ще зараз ловити?
Що?
Тут? Як там не клює, то тут буде.
А я, вона не хоче просто. Але процес є. Так, ще є у нас один, скільки, 3,5 десь є.
Та три таких желізних.
Ну. Зараз там, де я казав, попробуємо. Як буду зацепити і попливемо. З обіду поки що рибку не спіймали. Так що якийсь дощ крапотить.
Як так?
Може знов сом був? Бо, коротше, тяну вроді де, а потім воно розвертається і тако вик і сходить.
Може бути сам.
Другий схід. То типу спочатку йде, а потім чи вперло в ту сторону. І зійшло. Вже цих покльовок мало і ще й сходить. Ох ти. Сьогодні два сходи маю.
То гачки новенькі, остренні. Ну так засіклася. Взяв Олег щойно щуку. Та й добре є, якась в мене зараза зійшла.
А моя ще росте.
Кидай.
Там, там.
Веселка є, о, прикольно. Ще веселка є. О, красота. Якщо не буде морозів, то ще поїдемо. Може, як на веселку кинути, там клюне. <laughs> А, давай. Оп. І зараз там клюне. Може. І пішов, і пішов. Що собі, це швидкість, я перс.
Та могло бути гірше.
Могло бути гірше, та така непогана, кіло плюс є точно.
Так.
Десь ближче до 1,5 кілограма. Та й файно, є додому що взяти. Жінка вже пустить на другий раз. Сьогодні так. Другий раз буде інакше, третій раз ще інакше. Ну що, друзі, на сьогодні все. Все, чим ловили під відео, посилання буде на снасті. Ми йдемо збирати човни, мити їх і додому. Покльовки були, рибу спіймали. Не знати, як воно далі буде. Як морози почнуться, то вже буде і по спінінговій риболовлі. Як не буде, то ще, думаю, поїдемо разок другий. Ну, подивимось. Не будемо згадувати, то вже як не як середина листопада. В будь-який час може похолодати. Так що таке. Всім дякую за перегляд і до зустрічі.